Господи, помилуй.
Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем Отцу. Освящаю, освящаемый от единого всея же ради вы ныне стыдитесь, братья, нарицать тела моя царевы.
Службу Господень на всяку лето, создавши вкупе.
Отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Нифонте, о честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве вся. О еже освятитеся водам си.
Господи, люди Твоя.
Так він народився без болю, без муки, а Єгипет. Вона ховалася з ним, коли він умирав, вона страдала. Коли вознісся Господь, вона теж раділа, і Господь її забрав до саме материнської любові і ласки, дев'ять вашої крові.
Брали його до Ісуса. Мати вона, мама благала його, верніться в через деякий час він знов прийшов, і знову п'яний, мама пішла від роботи, себе на городі, ми гуляли на річці взялася. Прийшла жінка.
Едине надесят ученицы идоша в Галилею в гору, а Отца и Сына и Святаго Духа, учащие и блюдя.
Той спасет ю.
Господи, слава! Господу помолимся, всем.
Господи, помилуй.